Є новини, друзі, 50 тисяч військовим з 26-го року. Дослухайте до кінця. Гончаренко подав пропозицію в бюджет, бо зараз розглядається в Верховній Раді бюджет, що мінімальна зарплата військового в 26-му році має бути 50 тисяч. Раніше про це говорив Зеленський. І знаєте, в мене такий дисонанс. Зранку виходить голова бюджетного комітету і каже, що, мол, може не вистачити грошей на зарплати військовим. Потім вона себе виправляє і каже, ми по-любому знайдемо гроші для зарплат військових. Тепер виходить Гончаренко, мінімум 50 тисяч. І він правий, тому що він говорить, що нащо нам оцей єдиний марафон. Зеленський там сказав 1000 годин контенту. Нащо нам цей контент? Нам потрібні гроші військовим, бюджетникам, контракт на 2 мільйона, щоб була мотивація в людей іти служити об'єктивно. Та й взагалі треба підтримувати економіку. Добре, що там говорять про підняття прожиткового мінімуму, але це підніме видатки для бюджету. І знаєте, от таке враження, що нашу владу і опозицію швиряє в різні сторони. А треба думати реально про державу, а не піаритись на кожному рішенні. Одна виходить, каже, не буде грошей. Гончаренко каже, треба підняти зарплату. І каже, правильно, і треба підняти. Зеленський раніше казав, мінімально має бути 50 тисяч, а потім якби про це забув. А наші європейські партнери зараз там в Копенгагені не можуть домовитись про репараційний кредит для України. Ну, а без цих грошей нічого не буде. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.